І рефлексія наша сьогодні, прошу разом відрефлексувати. Ось така вправа шість капелюхів, вона взагалі дуже глибока і об'ємна. А ось це такий простий варіант. Будь ласка, ваші, інф- як вам сьогодні інформація, як вам висновки, творчість, емоції, критики, позитив. Прошу, хто у кого яке бажання є. Не кажіть.
Можна я? Жовтий капелюх.
Да, будь ласка.
Я сьогодні позитивно провела час і багато дізналася нового.
Дякую дуже.
Е, Можна я червоні емоції? <clears throat> Я отримала неймовірні емоції від тих діток, які складали синкани про математику. Яка вона найпрекрасніша наука.
Здорово. Це ви, напевно, вчителька математики, да?
Ні, вчитель української мови та літератури.
А, здорово, дякую.
Вони такі цікаві синоніми під, просто підбирали, ну саме прикметники до неї, що я сиділа, посміхалась просто. Найніжніша математика, найчарівніша.
Дякую, дякую дуже. Будь ласка, ось наші.
Можна зелений капелюх?
Да, можна.
Зелений капелюх, розглядаючи геометричні тіла і геометричні фігури, я дізналася про те, що я творча, і взагалі завдання було дуже творче.
Дякую вам дуже. Я старалась. Так, де наші айфоні? Віра і Ксюша підписалися, так, і Тетяна. Так, підняли руку і забули. Любов Васильівна.
Так, я хочу обрати біленький капелюшок, бо сьогодні я отримала дуже багато корисної інформації і е, все намагалася скріншотити і записувати, і це дійсно е, великий обсяг інформації сьогодні я отримала, і вона мені буде, звичайно, допомагати.
Так.
Е, м, Всі вправи, які ви нам е, розповіли, вони також будуть корисними для З Н О, для незалежного тестування. Дякуємо вам.
Ай, дякую дуже і вам за добрі слова. Будь ласка, Віта, так, Лілія підняли руки.
Ну, я вибираю чорний. Чому так час швидко плине, що ми вже маємо з вами прощатися? От. і Що у нас вже закінчується наша зустріч. А взагалі-то хочу сказати, да, і позитиву дуже багато, і емоцій отримали, і інформації оновили, те, що начебто і читали, і знали, але при цьому воно, ну, потроху, якщо не використовуєш, то воно за, потрошку там відкладається.
Так. Забуваємо.
Але якщо так е, м, переглянути, оновити, то все нам по силу буде, коли зда- будемо здавати З Н О. Дякую вам, пані Світлано.
Дякую і вам.
Е, Будь ласка, колеги, вмикайте. Ось пані Наталія.
Так, ну я доповню, можливо, можна.
А, да, бо- будь ласка, пані Віта, а потім пані Наталія.
Я доповню своїх колег, я би обрала тут навіть два капелюхи для себе.
Будь ласка.
Перший, перший – це білий, це інформація, яку ми сьогодні отримали. Дуже багато, і оновили. Ну і блакитні висновки. Тобто ми зробили для себе, кожен для себе зробив висновки, що ж нам треба ще допрацювати. Дякую.
Так, рух, рух вперед безмежний, просто зупинитись не можна. Дякую, дякую, будь ласка. Е, Так, продовжуйте, колеги.
Можна?
Да, да, можна.
Доброго вечора всім, вітання з Львівщини.
Добре.
Бо я щось так наважуюся протягом взяти слово і щось так, знаєте, <laughs> весь час хтось опереджає.
Так.
Я хочу зробити вам комплімент, пані Світлано, тому що дивлюся на уроки, які ви проводите, я заздрю вашим дітям. Дуже цікаві, такі насичені, надзвичайно, якось, ну, дуже захоплююся вами. І е, я, я би також обрала е, синій капелюшок, мені висновки, бо я море інформації тут довкола мене, всякі нотатки, <laughs> і зроблю висновки відповідні до підготовки.
Дякую.
Дякую вам за
Ой, спасибі вам.
роботу.
Спасибі за комплімент і за добрі слова. Будь ласка, хто хотів ще сказати, вмикайтеся. Де Наталія моя Сюмши? А, вон Ксюша.
Можна?
Да, Ксюша, будь ласка.
Добрий вечір. Мій капелюшок буде білий у жовту, синю, зелену, червону та чорну смужечку.
Ой, клас.
Сьогодні було все. Дякую вам, пані Світлана, дякую дівчатам, що ви ділитеся своїм досвідом, бо з вами отакі якісь складні речі, ну, становляться більш зрозумілими і не такими страшними. Як одразу, коли я почула слово сертифікація.
<laughs>
Дякую вам за вашу роботу дуже і за приємне спілкування.
Дякую. Дякую вам, Ксюша. Так, я в вашій команді айфонів.
Я би теж хотіла.
Так, будь ласка, прошу.
Перепрошую, вибачте, пані Світлана, що я завжди перебиваю, не підняла руку.
Ні, ні, все добре. Так.
Я хотіла би теж додати і подякувати. Я ніколи не думала, що шість капелюхів можна на рефлексію застосувати. Мене це дуже потішило і вразило. І я би обрала всі капелюхи, крім критики, тому що сьогодні були і емоції, і позитив, і нова інформація, і висновки, і, звичайно, що творчість. І дякую вам за шість застосунок, які я сьогодні для себе ще більше відкрила і зрозуміла, як його можна цікаво впроваджувати на своїх уроках. Тому дуже вам вдячна.
Да, на здоров'я, користуйтеся, спасибі вам. Прошу, так, пані Ірина підняла руку іще.
Так, я хотіла е, на рахунок е, зеленого капелюшка творчості.
Мгм.
Е, ми сьогодні і творчо попрацювали е, з гамою, з е, дошкою падл. Було дуже цікаво і приємно працювати.
Спасибі вам.
Так, будь ласка, хто іще піднімав?
Ні, просто зняли мої слова передо мною колега. Ну, я е, <clears throat> скажу, що я, мабуть, вся буду в капелюшках сьогодні. Я отримала море емоцій, море позитиву, д- багато нової інформації. Ми творчо попрацювали, зробила висновки, що багато ще треба нам всього вивчити, щоб е, пройти успішно З Н О. Ну і критика для себе, що я багато ще чого не знаю.
А, така критика стимулює і мотивує рухатись весь час вперед.
Дякую.
Дякую вам дуже. Всі висловились, чи когось іще я перебила, можливо? Може бути. Колеги, я також хочу сьогодні е, вам усім подякувати, тому що надзвичайно ви ініціативні, е, е, надзвичайно мотивовані. Е, Ви надихаєте мене. Е, Я хочу вам подякувати за те, що разом з вами і я навчаюсь, повірте мені, я також рухаюсь уперед.